Ні, ви шостий клас? Так. То шостий клас, вони такі переможці, вони назбирали 1725 штук. І цей, ну, вони найбільше. Так, а зараз ще...
А сьомий клас скільки назбирав?
Все. А сьомий клас 1142 штуки. І так, ви учні третього класу, так? Третій клас назбирав 598 штук кришечок. Молодці. Ви зайняли третє місце, так як третій клас зайняв третє місце. Але ми ці завеземо, але ви ще дозбируєте, добре? Так. Добре, молодці. Так, ми прийшли до учнів сьомого класу. Вони теж активно брали участь у зборі кришечок. І вони також ще і зараз сьомий клас. Сьомий клас зайняли друге місце, назбирали 1142 кришечки. Також ще діти нашої школи брали участь у зборі батарейок невикористаних, ну, тих зіпсутих. І отут бачимо, хлопці мають і батарейки, а дівчата кришечки. Значить, ви молодці, друге місце, дякуємо вам. Але ми ще не закінчуємо. Ці кришечки, які ми назбирали, здамо і будемо далі продовжувати збирати. Так що успіхів вам!
Дякую.